Людей немає просто, немає кому працювати, всіх чоловіків позабирали і в майстерні тому і стоять. Чи може бути така проблема?
Звісно, є такі фактори, є крізь, нічого не зупинилось. Я рахую, що керівники можна вирішувати.
Було б бажання.
Так.
Одеса змінюється, як з'являються нові трамвайчики, як з'являються нові тролейбуси. Да, на жаль, не з'являються нові Богдани. Громадський транспорт, маршрутки, вони як їздили. Ну це знов-таки, це системна проблема, яка по всій території України. Де не приїдь, везде ці Богдани їздять і скрипять. Вирішити, мені здається, <laughs> ну, треба вже по всій Україні.
Ні, є вирішення цьому питанню, також ми над цим працювали, і я хочу нагадати, що у 18-19 роках Одеса вперше перешагнула таку позначку, що в міському електротранспорті пасажирів перевозилось набагато більше, ніж у всіх інших. Добре, це пам'ятаю, 65 чи 67%. Зараз я впевнений, що вже немає таких показників, бо ми вже бачимо, що тоді 9-й автобусний маршрут нам це кажуть, що ми його закрили. Ми його не закрили. Він зупинився сам, бо перевізникам частним було вже нерентабельно. Так як і на 210-му маршруті. Тому що ми рахували добрий графік, тому що машини тоді виходили з інтервалом 5, максимум 8 хвилин, тому що люди не чекали.